Рано чи пізно кожне підприємство передає безкоштовно щось армії, військовій частині або ж неприбутковій організації. І при цьому виникають нюанси застосування пільгового режиму оподаткування ПДВ. А також є випадки, коли навіть пільги не буде, а це навіть не вважатиметься постачанням. Я б хотіла цей момент обговорити, тому що неоднозначна позиція податківців, час від часу вона змінюється, та норма, мені здається, говорить все чітко. І я хочу, власне, звернути вашу увагу на це. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежна податкова консультантка, практикуюча бухгалтерка, проводжу онлайни, живі зустрічі для бухгалтерів-практиків та аудиторів. Інформацію про мої заходи ви можете почитати в описі під цим відео. Питання, на яке я зверну увагу, це: а чи можна взагалі не розбиратися в пільзі, якщо ми допомагаємо комусь, і нарахувати те ПДВ, вважаючи, що це є постачанням товару чи послуги, і не заморочуватись. Поговоримо про це далі. 197.1.15 норма для застосування пільги. Вона стосується лише благодійних організацій чи будь-кого, хто виступає благодійником. І останнє. А якщо це безкоштовна передача військовій частині, там обладміністрації, що з ПДВ? Тут уже поговоримо про пункт 32 прим. 1. Такий, знаєте, мінімум, арсенал мінімум для бухгалтера у період воєнного стану. Хоча ця норма перша 197.1.15 нічого спільного із воєнним станом не має. Якщо ви бажаєте отримати слайди цього випуску, пам'ятайте вказати свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну і якщо ви раптом ще не підписані на мій канал, рекомендую це зробити, тоді ви не пропустите важливого того, що я для вас записую. Партнером сьогоднішнього випуску є Checkbox, і ми з вами переходимо до моменту першого. Чи можемо ми не заморочуватися ПДВ Нарахувати ПДВ, вважаючи, що, ну як вважаючи, безкоштовна передача згідно 14 статті є постачанням, а згідно 185 об'єктом оподаткування ПДВ є постачання. І тому, якщо безкоштовна передача постачання, то це є об'єкт для цілей ПДВ. Але норма, про яку я далі буду говорити, трактується податківцями по-різному, і для того, щоб не ризикувати, а давайте ми не будемо застосовувати цієї пільги. Ось тут не вийде. А даю посилання, це у нас є пункт 30.4, з якого випливає, що платник податків вправі відмовитись від використання податкової пільги, крім податкових пільг з податку на додану вартість. І якщо б раптом, наприклад, це було б оплатне постачання і діяла пільга, а ви взяли і нарахували ПДВ, зобов'язання у вас буде, воно буде неправомірне, як розумієте, за це ніхто не покарає платника, але друга сторона отримає податковий кредит, у зв'язку з чим він буде сформований неправомірно, тому що операція була звільнена. Це якщо є оплатні поставки і працює будь-яка пільга із 197 статті. У нас дещо інша ситуація, бо ми говоримо про безкоштовну передачу. Відповідно, той, кому ми постачаємо товари, послуги, нам за це не платить, на податковий кредит не претендує. Отже, якщо ми і нарахуємо ПДВ зобов'язання, то це буде зайве нараховане зобов'язання, але воно не спричинило до неправомірного кредиту у іншої сторони. Ну, здається, все гарно, можемо не ризикувати і нарахувати ПДВ. Але пам'ятаємо про те, що це нераціональне використання коштів, це якщо ваше підприємство госпрозрахункове. Чи погладить директор-засновник вас по голівці, якщо ви ось так 20% розпорядитесь без необхідності заплатити до бюджету? Ну, я не знаю, сумніваюся. І другий момент, якщо у вас цільове фінансування або взагалі у вас це бюджетні кошти, то це ще й нецільове використання цих коштів. Тому задумайтесь. І все ж таки в нюансах застосування пільги раджу розібратись. Ідемо далі. Говоримо спочатку за пільгу безкоштовного постачання за пунктом 197.1.15. Для того, щоб пільга працювала, мають виконуватись фактично три критерії. Перше, ми маємо зрозуміти, чи пільга поширюється на нас. Зараз я це процитую, ми зробимо з вами висновки.
Друге, безкоштовно передане має бути промарковано, і порядок маркування є прямо в цій 197.1.15, не треба шукати якісь інші порядки. І третє, такий товар, послуга, товар, який ми передали, не може бути використано у господарській діяльності того, кому ми передали. А чому теж зрозуміло, тому що за визначенням Податкового кодексу господарська діяльність – це діяльність, спрямована на отримання доходу. А ми ж не для того допомагаємо, тобто ми допомагаємо, щоб той, кому ми передали там нехай товари, дитячому будинку памперси, власне, ці памперси були використані не з метою отримання доходу, наприклад, продані, а діткам. Так? Тобто на мету, ціль, в зв'язку з чим ця організація створена. Добре. Використання не у своїй не в господарській, маркування. І ось перший момент, це третя умова, це яка? 197.1.15 звільняються від оподаткування операції з, читаємо це розділ по ПДВ. Надання благодійної допомоги, зокрема безоплатне постачання товарів послуг благодійним організаціям. І ось тут можна від себе домалювати надання кому? Благодійним організаціям, утвореним і зареєстрованим відповідно до законодавства. Перша думка, а можливо це вид неприбуткової організації, БО, благодійна організація. Далі, а також, це друга категорія, яка може надавати, а також надання такої допомоги благодійними організаціями. Це ким? Благодійними організаціями. І далі кому? Набувачам, суб'єктам благодійної допомоги відповідно до законодавства про благодійну діяльність та благодійні організації. Це означає, що для того, щоб зрозуміти, що таке благодійна організація, ми маємо подивитись закон про благодійну діяльність і благодійні організації. І там, коли я відкрию, далі буде процитовано з цього закону визначення, хто такий благодійник, хто такий одержувач допомоги, тобто бенефіціар, що таке благодійна діяльність і яка є мета, то ви побачите, що ця норма стосується, мала би застосовуватися до усіх без виключення підприємств. Тобто ТОВка, ППшка може допомагати благодійній організації, а може допомагати іншим організаціям.
А також надання такої допомоги ким? Благодійним організаціям. Ось тут благодійним організаціями, знову ж таки, може виступати не тільки БО, а також і інші організаційно-правові форми, тобто без чіткої прив'язки саме до ось кому і ким. Тому що благодійні організації тут не у розумінні благодійна організація як вид неприбуткової, а як та організація, яка відповідає законодавству про благодійну діяльність. І далі я про це покажу. І ось третій абзац, звертаю увагу, на товари, які надходять як благодійна від вітчизняних благодійників за цілями, визначеними статтею 3 Закону про благодійну діяльність, поширюються правила маркування. Є? Є. Як податківці до сих пір трактували та й трактують ось цей пункт? Де я це бачу? В листах, в індивідуальних податкових консультаціях відповідають саме ось так, буквально як є сказано, що постачання лише для БО, так, і допомога лише такими БО для інших має пільгу з ПДВ. Саме тому я податківців уже, можна сказати, задовбала своїми запитами на тему застосування 197.1.15. Тому що до мене підходили бухгалтери, ну як підходили на семінарі, а зверталися бухгалтери дуже великих організацій, неприбуткових, які не є БО, а є, наприклад, громадськими організаціями і допомагають іншим фізичним особам. Ось у них є ІПК, де їм податкова відповіла: нараховуйте ПДВ зобов'язання на повну суму постачання. Їм якби не шкода, вони то нараховують, але ж кошти ними отримані від донорів, так? І ми говоримо про теж цільове використання і про те, що якщо не треба, то для чого це нараховувати. Тому я податкову вкотре запитала. Це у нас лист на відповідь Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Це через цей комітет було задано питання. Так, і відповідь. Давайте спочатку моє питання. Щодо застосування пільги з ПДВ при наданні допомоги. Релігійна організація, церква, яка є платником ПДВ, передає дитячому будинку, що є неприбутковою організацією, памперси як благодійну допомогу. Допомога належним чином промаркована. Питання. Чи виникає обов'язок нарахування ПДВ при такій безоплатній передачі?
І моє уточнення. Прошу надати пряму відповідь щодо можливості застосування пільги. Так або ні, без повторення положень пункту 197.1.15. Розумієте, що написати такі слова я змогла після того, коли отримала енну кількість відповідей, з яких не випливає пряма відповідь. І тому прошу так або ні, без цитування 197.1.15. І в самому питанні неспроста я запитую від імені релігійної організації, бо релігійна організація, статус, так, релігійна, вид неприбуткової, це не є БО. Так? Я саме ось таку відповідь хотіла почути. Якщо це не БО допомагає, теж неблагодійна організація допомагає неблагодійній організації. На виході неблагодійна, і той, хто приймає цю допомогу, теж не є благодійна. Щоб зрозуміти і розвіяти оці мої формулювання. Оце, що я вишневим виділила, кому благодійним організаціям, ким благодійним організаціям. Ну от, і відповідь. З огляду на норми пункту 197.1.15 умовами для застосування режиму звільнення від оподаткування ПДВ до операцій з надання благодійної допомоги є, зокрема, надання допомоги благодійними організаціями набувачам суб'єктам благодійної допомоги відповідно до законодавства про благодійну діяльність і благодійні організації. І далі ще два абзаци. Якщо релігійна організація церква підпадає під визначення благодійної організації, що зареєстрована відповідно до законодавства, то на операції такої релігійної організації з передачі благодійної допомоги памперсів дитячому будинку поширюватиметься режим звільнення від оподаткування. Якщо ж релігійна організація не підпадає під визначення благодійної, то не поширюватиметься. Треба віддати належне, 197.1.15 не переписали, але з такої відповіді я посмію зробити собі ось такий висновок, що норма 197.1.15, згадуючи у формулюваннях благодійна організація, надання благодійною або надання благодійній, це не про вид неприбуткової БО, це набагато більше і ширше. І ось тут замість релігійної організації ми можемо підставити собі ТОВ «Бджілка», ПП, не знаю, яке там, тобто будь-яка організація, яка допомагає і виконує вимоги там щодо маркування, так, Може скористатися пільгою. Ну, судячи ось з цієї відповіді. Ну, так чи ні, мені не відповіли. Ну, це вже занадто. Ну, так чи ні, що це за відповідь? Треба хоча б трохи ось так закрутити. А тепер, як це? Мої тлумачення, що мала на увазі податкова, коли так відповідала? Значить, тлумачення такі. Ага, якщо мені відповіли, що якщо релігійна відповідає визначенню благодійної організації, то буде пільга, а якщо релігійна не відповідає визначенню благодійної, то пільги не буде. Окей, йдемо в закон про благодійну діяльність і благодійні організації. Це є закон 5073. Пішли в терміни. Благодійна діяльність – це добровільна особиста та або майнова допомога для досягнення визначених цим законом цілей. Добре. А благодійна організація – це юридична особа приватного права, установчі документи якої визначають благодійну діяльність в одній чи кількох сферах, визначених цим законом, як основну мету її діяльності. Ось тут уже пішли перешкоди, бо благодійна організація, не сказано, що, по-перше, не сказано, що це тільки неприбуткова, це юридична особа приватного права, але згадка про установчі документи, якої мають визначати благодійну діяльність в одній чи кількох сферах, як основну мету її діяльності. Я сумніваюся, що ТОВка чи ППшка в статуті матиме визначення в одній чи кількох сферах благодійну діяльність. Сумніваюсь. Але релігійна організація – так, громадська організація – так. Йдемо далі. Хто такий благодійник? Дієздатна фізична особа або юридична особа приватного права, у тому числі благодійна організація, яка добровільно здійснює один чи декілька видів благодійної діяльності. Дужки, у тому числі благодійна організація, говорить, що може бути і не тільки благодійна організація, знову ж таки, може бути будь-яка юридична особа, яка добровільно здійснює один чи декілька видів благодійної діяльності. Окей, давайте подивимося, що таке благодійна діяльність. Цей же закон 5073, стаття 3 пише: цілями благодійної діяльності є надання допомоги для сприяння законним інтересам бенефіціарів. Бенефіціар – це той, хто одержує цю допомогу. Сфери благодійної діяльності: освіта, охорона здоров'я, екологія, соціальний захист і є 15 пунктів. Це означає, що якщо Мої висновки, розшифрування, тлумачення, відповіді податкової на мій запит, 345 по порядку. Значить, для того, щоб скористатись 197.1.15, потрібно відповідати законодавству про благодійну діяльність. А це означає, що у статуті, в установчих документах, ну це в статуті, благодійна діяльність має бути в одній чи кількох сферах, що визначені цим законом. Сфери, їх є тут 15 штук. Якась із цих сфер має бути визначена у статутних документах як основна мета діяльності. Тоді буде щастя 197.1.15. Я просто знаю, як багато підприємств, які товки ППшки користуються 197.1.15 і так глибоко в це не закопувались, а пізніше будуть до нарахування. Висновок. Якщо ви хочете скористатись 197.1.15, рекомендую подати запит, якщо ви ще не допомагали. Якщо вже допомогли і не нараховували ПДВ, то своїм запитом ви тільки здасте контору. Ось, якщо ви тільки у майбутньому плануєте це робити, будь ласка, подайте запит від імені свого підприємства і отримайте відповідь. Можливо, ви отримаєте більш чіткішу відповідь, ніж ту, яку надали мені. Але навіть з цієї відповіді, яку я отримала, мене трохи задовільнили. В якому плані? Що не лише благодійна організація може скористатись 197.1.15. Якщо може релігійна, то може і громадська. А це уже щось. І сказавши А, давайте скажу Б. Є ще один пункт щодо безкоштовної передачі, це є пункт 32 прим. 1. Цей пункт, він бомбезний, назвемо його воєнним, тому що діє він лише тимчасово у період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану, полягає в тому, що не вважається постачанням безкоштовна передача кому? І є перелік Збройним силам України, Національній гвардії, Службі безпеки, і тут пішов перелік, а також ось, придбані в оподатковуваних ПДВ операціях та передані у державну чи комунальну власність, у тому числі на користь добровольчих формувань територіальних громад, а також надані на користь інших осіб для потреб забезпечення оборони України у період дії воєнного стану. Я вважаю, це взагалі два різних моменти. Це ось цей абзац і це ось цей перелік, кому ми можемо передавати.
Якщо ми підпадаємо під цей пункт, єдине, про що нам треба подбати, це документальне підтвердження, це акт приймання передачі, у якому буде сторона, яка прийняла, підписувати, що вона прийняла, так, і цей документ буде мати всі обов'язкові реквізити, які буде підтверджувати, що дійсно саме ця організація, яка згадана ось в цьому абзаці або ось в цьому, отримала наші товари. Тоді, навіть якщо ми передали, що там нехай буде телевізор, який раніше купили з ПДВ, виписувати компенсуючу не потрібно буде. Чому? Бо в 32 прим. 1 сказано, не вважається використання у негосподарській, а також до наведених у цьому пункті операцій норми 198.5 не застосовуються, тобто компенсуючого не буде. Крім того, не буде податкової накладної навіть як на звільнені операції, на відміну від 197.1.15, де податкова накладна має бути. Вона має бути виписана без ПДВ, оцей тип. Ось, тут не буде податкової накладної і не буде відображення в декларації з ПДВ. Але ж податківці хочуть це бачити. І для цього придумали додаток БД «Благодійна допомога», про який я розповідала на своїх вебінарах. І все, що в мене зараз, всі заходи, які є, зразки заповнення БД, ми це все розбираємо. І якраз по цьому додатку буде видно, кому ви допомогли, чим ви допомогли і так далі. Висновки по цьому. Якщо ви попадаєте під пункт 32 прим. 1, красота, податкової накладної не треба, в декларації з ПДВ не показуємо. Єдине, над чим танцюємо, це первинний документ, який підтверджує фактичну передачу вами і отримання ось цією організацією. Чи потрібно до цього договір, наказ, лист, це все вже додаткове. Визначатиме пільгу не цей документ, а документ акт приймання передачі, де видно, що той, кому ви передали, є у переліку 32 прим. 1. Договір – добре, не буде договору, не проблема. Лист достатньо, наказ по підприємству, допомогти такій-то організації тим-то. У мене по цьому все. Я сподіваюся, що з пунктом 197.1.15 стало ясніше не лише мені, але і вам. І я дуже жалкую, що так, законодавець виписав цей 197.1.15, що підприємства Товки, ППшки, я маю на увазі не неприбуткові, а всі інші, які скористались 197.1.15, будуть мати головний біль, якщо чесно. Тому якщо все ж таки ви розраховуєте на пільгу із 197.1.15, краще подайте запит на отримання ІПК на власне ім'я. Якщо ж ви назву, якщо ж ви є неприбуткова організація, громадська, релігійна, ну там благодійна, то що має відповідати у ваших установчих документах, має бути сфера діяльності, та, яка озвучена 15 пунктів, якийсь хоча б один з цих напрямів із закону 5073 про благодійні організації. У мене по цьому все. І я хочу побажати вам, незважаючи на труднощі, які у нас виникають при передачі безкоштовній, при допомозі іншим, не зупинятись, допомагати і паралельно вивчати нюанси бухобліку, документального оформлення та оподаткування. Це вже питання наше з вами бухгалтерське. Головне, щоб не зникало бажання, а також можливість допомагати. А ми з вами справимося з нашими бухгалтерськими питаннями. Всім дякую, вдячна за ваш лайк. Якщо вам було корисно, цікаво, дайте мені зворотній зв'язочок. Якщо питання якісь виникають по цьому, теж пишіть в коментарях, я постараюсь відповісти. Якщо ви любите брати участь у живих зустрічах, найближче у грудні 12-13 числа. Уже бронюють собі місця, і ви не зволікайте. Реєструйтесь і до зустрічі!